Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 1 листопада 2024 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це план робіт на листопад місяць, що ми будемо проводити, і завершення сезону, так скажемо, вже буде в цьому місяці. Вже готуємося до зими. Зараз ми в даний момент обірвали все листя, морозів ще не було. Буквально на протязі останніх 2-3 днів обірвали листя і готуємо зараз, починаємо перші кущі обрізати, готуємо до укриття. Спочатку йде у нас процес обрізки, потім складаємо лозу, заготовляємо. Після цього будемо наші вже обрізані кущі безпосередньо зв'язувати в пучки, пригинати до землі і готувати їх до укриття. Я думаю, на протязі там тижня, можливо, трошки більше обріжемося і будемо укривати. Хто вже це зробив, можете обрізатися і слідом укривати можна не чекати, бо обіцяють на наступному тижні дещо незначне похолодання на декілька днів. Боятися його не потрібно ні в якому разі. Обрізайте сміло, для винограда там 4, 5, 7 градусів морозу абсолютно не страшні. А далі там в кінці тижня знову йде незначне потепління, так що можна потім буде і вкрити. А в кого є можливість, укривайте відразу. Також цей місяць будемо ще закінчувати збір останнього врожаю, який у нас є. Це те, що у нас ще ось на даному кущику, це співдружність, сорт, і там інші ще залишилися, койде на кущиках, те, що ми залишали для зберігання. Знімемо грони, перевіримо, щоб не було пошкоджених ягід, і вкладатимемо на зберігання в один шар в ящику і ставитимемо максимально, де у нас є там прохолодне місце. Ну, в даний момент у нас літня кухня, де така, скажімо, досить прохолодна, вона без опалювання. І там, в принципі, десь температура від, скажімо, 1 градуса до 10 максимум. І виноград прекрасно буде там зберігатися. Оце в цей період зараз знімемо останні гронки, вже закінчимо якать з ягодою і обріжемося, укриємося і на цьому завершимо наш сезон. Тепер ще дуже часто задається питання, що робити, коли ви обрізали виноград, чи потрібно його обробляти там залізним купоросом, чи ще якимись препаратами. Ну, я категорично, так сказати, противник всіх цих купоросів, взагалі сам не застосовую, нікому не совітую, ні мідні, ні залізні. Хай хто хоче спориться, не спориться, але я не бачу в них абсолютно ніякої пользи для рослини. Ми неодноразово раніше застосовували, але ну, вони не рятують ніякому разі від хвороб. Якщо вони будуть хвороби, вони будуть в будь-якому випадку на наступний сезон на листку. І якщо ви по листку не будете робити обробки, у вас захворювання можуть повністю прибрати ваш листовий апарат, пошкодити його, і ви втратите як врожай, так і, можливо, навіть наступний врожай, бо закладка плодової бруньки може бути дуже погана, і визрівання лози за цього теж дуже погане. Тобто обробляти ми не обробляємо ні перед укриттям його, ні потім весною перед укриттям. Тобто всі обробки тільки по зеленому листку. А от по мертвій корі, яка вже одмерла, вона визрівша, вона вже одмерша, вона просто слугує захисним шаром. Смисл його обробляти можна тільки цими купоросами підпалити бруньку. Хто там ще невдало може зробити якусь концентрацію неправильну, можете пошкодити бруньку, підпалити і ви втратите плодоношення на наступний рік. Так що я цього нікому не совітую і сам не роблю. Да, в цей період ще можна посадити саджанці, поки не замерзла земля, можна садити будь-коли. Хоч весь листопад, навіть весь грудень, якщо буде можливість у вас, і в січні можна посадити, аби тільки була не мерзла земля, що можна викопати ямку, поставити саджанець, засипати, полити і укрити його на зиму і все. Так що садити можна ще досить довго, поки не замерзне земля. Да, ще в цей період у нас досить таки сухий сезон, починаючи ще з весни, все літо. Осінню пройшли два невеликих таких дощика, один чуть більший, один чуть менший, але земля буквально, ну так, сантиметрів на 15, максимум на 20 була промочена, далі повністю суха, то ми ще трошки і попроливаємо наші кущики, попідливаємо, вологозарядний полив обов'язково треба зробити, бо це важливо в першу чергу для того, щоб як вдруг буде в нас безсніжна зима і будуть сильні морози в цей період, то земля може, якщо вона суха, може репатися, робитися як влітку такі тріщини в ній і можуть порвати кореневу систему. То щоб цього не трапилося, земля повинна бути максимально мокра. Скільки вона возьме, скільки ми польємо, і цей влагозарядний полив у нас буде слугувати хорошим таким заділом на майбутнє збереження наших кущів. Також в цей період в листопаді ми продовжуємо приймати замовлення на посадковий матеріал, це саджанці, черенки. Кому цікаво, звертайтеся, тільки, будь ласка, звертайтеся в вечірній час, десь із 18 по 21 годину, бо в день працюємо, просто немає коли відволікатися на приймання замовлень. А от вечорами це все можна зробити. Або ж на сайт, переходьте на сайт, можете зробити замовлення на сайт, тільки залишайте там свої контактні дані, щоб ми могли з вами зв'язатися і оформити замовлення. Також дуже задається питання, якщо зараз посадкового матеріалу немає, чи можна саджанці зробити на весну. Скажу зразу, ми вегетуючими саджанцями весною не торгуємо, просто немає на це часу. З ними дуже багато займає часу сам процес його запаковки, відправки. Весною дуже зайняті, просто ними не займаємося. У нас саджанці тільки годічні, ті, що ми весною посадили черенок, осінню викопали готовий саджанець і зараз його реалізовуємо. І на весну буде залишатися те, що не буде продано з осені. Так що нового нічого не буде.
Кому цікаво, звертайтеся зараз. Можливо, якщо нема де зберігати, в себе залишимо саджанці і будуть вони в підвалі у нас прикопки, а весною вам зможемо тоді потім відправити. Хто хоче посіяти весною. Ну, це на цьому будемо завершувати це коротеньке відео. Я думаю, це відео вже таке, скажімо, одне із фінальних по цьому сезону. Показувати будемо ще обрізку винограду обов'язково, укриття винограду покажемо. Вибачаюсь, трошки не встигли показати по роботі посадку, бо замоталися дуже багато замовлень, просто не було часу вирватися і це показати. Ну, на цьому все. Всім кріпкого здоров'я, все буде Україна!